Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Ірина Лисичанська, українська дружина іспанського художника Пабло Пікассо. Що ми знаємо про Пабло Пікассо? Його повне ім'я Пабло Дієго Хосе Франсіско де Паула Хуен Непомусено Марія де Лос Ремедіос Сіпріано де ла Сантіміса Тринідад Мартир Патрісіо Руїс і Пікассо. Він був основоположником кубізму, сьогодні це найдорожчий художник. Творчість митця й донині викликає бурхливі дискусії, а його біографія сповнена легенд, домислів і таємниць. Цього екстравагантного і темпераментного іспанця надихало багато муз, але протягом 35 років офіційною дружиною залишалась українка, уродженка Ніжина Ольга Хохлова. Про неї друзі художника якось не надто добре відгукувалися, ба більше багато хто її відверто недолюблював, що знайшло відображення в мемуарах. А біографи Пікассо, які по суті знали про неї тільки з його слів, рідко приділяли їй серйозну увагу. Чим ця жінка так привабила Пікассо? Чи було їхнє сімейне життя нещасливим із самого початку? І як це бути законною дружиною і бачити, як чоловік міняє коханок? Дочка полковника. Ольга народилася 17 червня 1891 року в українському містечку Ніжині. Її батько, полковник Степан Хохлов, був суворий і дочку тримав у строгості. Захоплення Ольги балетом він не схвалював. Згодом сім'я переїхала до Києва, і мати, потураючи Ользі, потайки від батька возила її на заняття. При цьому батько й мати були категорично проти балету як професійного заняття. Але Ольга виявила неабияку рішучість і, як тільки випала нагода, просто втекла в трупу до відомого імпресаріо Сергія Дягілева. Про її танцювальний період до нас дійшли суперечливі відомості. Хтось із трупи казав, що вона була посередньою танцівницею, а Дягілєв тримав Хохлову у трупі тільки через привабливу зовнішність і благородне походження.
Але відомо, що Дягілєв не любив нездар і вже точно не став би випускати на сцену безталанну балерину лише за красиві очі. Одне слово, Ольга не була примою, але, безумовно, мала деякий талант, хорошу техніку і незвичайну працьовитість. На момент знайомства з Пікассо вона танцювала у трупі вже 5 років. Пікассо приїхав у Рим на початку 1917 року, щоб розважитися і відійти від пережитих любовних драм. У грудні 1915 року померла його кохана Марсель Умбер, якій він присвятив десятки кубістичних картин. Правда, після її смерті Пікассо доволі швидко оговтався, завів нові стосунки і навіть збирався одружитися. 35-річний художник вирішив, що йому необхідні спокій і гармонія, тиха гавань, щоб залікувати рани. Наречена в останній момент передумала, а потім Пікассо, працюючи над декораціями та ескізами до балету Дягілева «Парад», познайомився з Ольгою Хохловою. Уперше побачивши дівчину, темпераментний іспанець захоплено вигукнув: «Маєте приголомшливий вигляд». Він почав залицятися до молодої балерини. Першим сюрпризом для Пікассо стало те, що Ольга приймала його залицяння якось дуже стримано і говорила, що він тим її компрометує. Ще більше його вразила її цнотливість. Помітивши, що художник серйозно захопився Хохловою, Сергій Дягілєв попередив його, що ця дівчина з благородної родини не пожертвує своєю незайманістю, якщо не буде впевненою в тому, що чоловік готовий взяти її собі за дружину. Для Пікассо це був лише черговий виклик. Замкнутість Ольги ще більше його розпалювала. Він готовий був навіть взяти шлюб, лише щоб ця жінка стала його. З Парижа трупа Дягілєва вирушила в Барселону. На той момент питання одруження Пабло й Ольги вже було вирішеним, і художник познайомив наречену з мамою. Донья Марія прийняла дівчину тепло, ходила на її виступи, але все ж вважала за потрібне застерегти її. «Бідна дівчинко, ти й гадки не маєш, на що прирікаєш себе. Якщо б я була твоєю подругою, то порадила б не виходити за нього в жодному разі. Я не думаю, що з моїм сином, який переймається лише собою, зможе бути щаслива хоча б одна жінка». Ольга на той час, уже закохана по вуха, до слів Доньї Марії не прислухалася.
Майже весь час Ольга проводила з нареченим. Він постійно її малював і навіть повернувся до класичного стилю заради коханої, яка хотіла впізнати себе на портретах. Незабаром Пабло домігся і дозволу ночувати в її кімнаті. Трупа Дягілєва вирушила на гастролі в Південну Америку без неї. Більше Ольга Хохлова на сцену не виходила. Спочатку їхнє весілля було призначено на травень 1918 року, але його довелося відкласти. Одного ранку Ольга прокинулася з моторошним болем у нозі і не змогла встати з ліжка. 12 липня наречена, спираючись на тростину, зробила крок до вівтаря. Медовий місяць подружжя Пікассо провели в Біарриці, а потім приїхало в Париж і поселилося в розкішних апартаментах. Житло було строго розділено на дві частини – чоловічу і жіночу. Свою, а точніше загальну частину, Ольга обставила елегантно і стильно і суворо стежила за чистотою і порядком. У другій частині будинку панував Пабло. Тут була майстерня, в якій, відповідно до його темпераменту, панував хаос. І тут же, до речі, зберігалася коробка з речами, які Пікассо залишив на пам'ять про своє перше велике кохання Фернанду Олів'є. Одружившись, художник дуже змінився, і приятелі почали дорікати йому, що він перетворився на справжнього буржуа. Винною зробили його дружину, однак художник і сам охоче грав роль респектабельного пана та добропорядного чоловіка. Він почав одягатися в дорогі костюми, супроводжував Ольгу на балах і приймав у гостях паризький вищий світ. А його колишні друзі були занадто неформальними і погано вписувалися в це нове життя. У лютому 1921 року Ольга Пікассо народила сина, якого назвали Полем, Пауло. Спочатку Пабло неймовірно тішився появою спадкоємця. Він постійно малював сина на руках дружини та сяяв від гордості й батьківської любові. Однак Ольга надмірно опікувала сина і, крім ролі світської левиці, дружини великого художника, активно грала роль матері сімейства. Пабло до того моменту чи то вже награвся у пристойного буржуа, чи то втомився від нападок друзів на його спосіб життя. Одній зі своїх моделей він пояснював: розумієш, Ольга любить чай, ікру і тістечка, а я ковбасу з бобами.
Незліченні звані вечори і світські раути втомлювали Пабло, але там він знайомився з потрібними людьми. У той час ще однією причиною розладу між подружжям стало ставлення Ольги до сина. На думку художника, вона занадто балувала й опікувала хлопчика. Постійне роздратування Пікассо відображалося у його картинах. Улітку 1923 року художник придбав квартиру поверхом вище й почав вести ще більш незалежне життя, ніж зазвичай. Служницям заборонено було туди входити, і навіть Ользі потрібно було попросити дозволу, щоб відвідати чоловіка. Пікассо рідко бував удома і знову почав ходити в борделі. 1927 рік став для подружжя Пікассо початком кінця. У січні Пабло зустрів 17-річну Марі Терез Вальтер. Щоб приховати інтрижку від дружини, він винайняв квартиру для побачень неподалік того місця, де познайомився з дівчиною. При цьому художник і далі жив під одним дахом з Ольгою, яка не збиралася відмовлятися від ролі елегантної дружини і бездоганної господині. Утім, Пабло і сам не збирався розлучатися. Маска зразкового сім'янина була йому прекрасним прикриттям. Гірку правду Ольга побачила на масштабній виставці ретроспективі Пікассо у 1932 році. Пристрасть чоловіка до іншої жінки постала перед нею в усій повноті, від однієї безсоромної картини до іншої. Останньою краплею для Ольги стала вагітність Марі Терез. Забравши сина, дружина покинула квартиру чоловіка і доручила своєму адвокату скласти опис усього майна Пікассо. Художник їй цього не пробачив. Дати дружині розлучення він теж відмовився, адже в цьому разі їй відійшла б половина його картин. До останнього дня свого життя Ольга залишалася мадам Пікассо. Жінка відчайдушно чіплялася за щасливі моменти з минулого. Саме тому вона переслідувала Пікассо на вулицях, нагадуючи йому, що перед Богом вони все ще чоловік і дружина. Писала йому листи і надсилала фотографії сина. Переїхала за Пабло в Кан, де селилися в різні готелі.
Друзі художника назвали її божевільною, а сам він продовжував змінювати жінок. У 1953 році Ольга серйозно захворіла. Рак з'їдав її тіло довго і болісно. Останні місяці вона провела в лікарні, благаючи знайомих, що приходили до неї, покликати Пабло. Художнику передавали ці прохання, але він жодного разу не відвідав дружину. Ольга згадувала дні, коли танцювала на сцені. Єдиним, що залишалося в неї від колишнього життя, велика скриня, заповнена старими костюмами, порожніми флакончиками від духів, листами і сотнями фотографій. Мадам Пікассо померла 11 лютого 1955 року. Пабло на її похорон не прийшов. Пабло Пікассо пережив першу дружину на 18 років. У 1953 році він зустрів ту, якій судилося стати його останньою музою і вірною помічницею Жаклін Рой. У березні 1961 року Жаклін стала другою мадам Пікассо. Нареченому було 79, нареченій 34. Кожного разу, коли я міняю жінку, я повинен спалити ту, що була останньою, говорив Пікассо.